А що ж робити за цим стосиком, що ми вчора склали? На ранок я знімаю камінець і дивлюся, як отут почувається насіння. Крес-салат, амарант. Якщо вологи недостатньо, можна о, додати ось, ось таким чином. В мене тут достатньо, тому я додавати не буду. Далі в нас редька, додаю трішечки вологи, гречка, рукола, конюшина, розторопша, редиска. Редиска вже видно, як вона гарно набухла. Це одне з досить, одне з досить швидкого насіння. І ось тут, як видно, що насіння суховате і потрібно полити. Бачите, коли нагинаємо, воно перекочується. І редис корал. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, буде цікаво. Насіння ми знов придавлюємо камінчиком і ставимо до наступного разу на поличку.